Друзі, всім привіт! Відкриваємо чергову посилочку з сайту Aliexpress. Таку от добре запаковану. Продавець не пожалів скотчу. Е, що тут прийшло? Я не знаю. Так, воно щось запаковане ще й в два пакета. Ну, продавець переживав, напевно, за свій товар, тому не пожалів, так скажемо, пакета. Думаю, вони там не дуже дорогі. Так, тут прийшов жіночий гаманець. Замовляла в мене знайома. Е, колір має бути такий рожевий. Е, ціна я не пам'ятаю, прикріплю нижче під відео ссылочку снапшот. Е, здається, я такий гаманець колись замовляв, хоча ні, можливо, я його не замовляв. Зараз ми відкриємо з вами, подивимося, щоб ви змогли також побачити, який він на вигляд. Так, е, цю рвемо бумажку. Ось такий от гаманець. Відразу пішов такий запах, ніби шкіри китайської. Отак от він відкривається. Ну, що я вам скажу? Відділів тут дуже багато. Ось. Е- дуже багато відділів. Грошей китаєць не поклав. Завжди в кошельочках попадаються гроші. Ні, грошей він не поклав. Е, ось такий от гаманець сайту Aliexpress. Ну, мені, чесно кажучи, подобається. Ось виконання його. Ну, з вами був Копанчук Олександр, канал на Ютубі Аліекспрес Волинь. Всім до зустрічі!